Всім привіт! Ви на каналі Джері Готує. Отже, щось треба перекусити. Готувати довго не хочу. Що маємо? Сметану, фарш, два яєчка, огризок сиру, помідор, базилік, лаваш та перчик. Так, сир я потерла, помідорчик нарізала кубиком, перчик теж. Базилік покромсала, додала яєчко, спеції, сіль за смаком та ложку сметани. З лавашом нічого не мутила, залишила таким, який він є. Просто все перемішала, так пережамкала та й готово. Фарш розклала на два лаваша, на дві частини і ось так рукою розмазуємо. Нікого не соромимося, ми вдома. Начинку розвоськала, ось тут з одного боку трошки не доходила, щоб наш лаваш гарно закрився, коли ми його будемо скручувати в рулет. Скрутила наш лаваш в два паленка, зараз ми будемо його рубати на піньочки. Ось такі дрова у нас вийшли. Частину я закину в аерогриль, частину зафігачу на сковорідку і спробую, що ж смачніше. І обов'язково в муку, а потім яєчко. В аерогриль виставила стовпчиками, щоб вийшла гарна хрустяща скорочка. Обваляла в муці та яйці і на сковорідку. Після того, як перегорнули, краще зменшити вогонь на мінімальний і закрити кришку. Так, що у нас вийшло в підсумку? На сковорідці мені не сподобалося, багато брало жиру, тому я їх лише обжарила і закинула в аерогриль до ці. Готувала при ста вісімдесяти градусах вісімнадцять хвилин. До них я зробила соус. Ви можете взяти будь-який, це може бути і сметана, і майонез, все на ваш смак. Всім смачного, дуже дякую за перегляд. Якщо вам не важко, буду вдячна, якщо ви поставите палець догори та підпишетесь на мене.